Народна депутатка Мар'яна Безугла наїхала на телемарафон. Вона виклала у своєму Фейсбуці декілька постів, присвячених темі телемарафону. Депутатка зазначає, що попри величезне фінансування у 1,5 мільярда гривень, ефективність і охоплення телемарафону, м'яко кажучи, залишають бажати кращого. Безугла пропонує замість шести каналів телемарафону залишити лише один, а на залишок створити інформаційне кібервійсько. Є аж шість державних мовників, але немає інформаційних військ, які росіяни створили собі ще у 2014 році. Та що Суспільне, Дом і Фрідом мають мізерні охоплення і диверсифікують кошти, написала нардепка. У наглядовій раді суспільного мовлення відреагували на заяву Безуглої. Спочатку затролили, ніби та навіть не розуміє різниці між державними та акціонерними медіа, а також додали, що її пости і взагалі мають купу недостовірної інформації. І тут Безуглу прорвало. Вона присвятила цілий пост особисто Світлані Остапі, голові цієї самої наглядової ради. Цікаво, як відреагувала на мої запитання про мале охоплення і актуальність контенту державних мовників наглядова рада НСТУ, яка отримує майже 2 мільярди гривень на рік фінансування з бюджету, і це ще без телемарафону, який ще 1,5 мільярди. Безугла знову апелює до величезного фінансування, але не тільки. Вона також розповіла, яку зарплату отримує Світлана Остапа, та назвала суму у 200 тисяч гривень. І ще додала, що її син виявляється заброньований від мобілізації, як і більшість із 4 тисяч співробітників Суспільної телерадіокомпанії. Пані Світлано, що Суспільне, що телемарафон, усе фінансується з державного бюджету України. При цьому ці 3 мільярди гривень надають наші партнери, але ми маємо цілий зоопарк із каналів і не маємо інформаційних і кібервійськ. Так, на оборону гроші з телемарафону і Суспільного неможливо перенаправити, бо партнерські гроші не можна прямо витрачати на оборону та нацбезпеку. Але ми могли б їх використовувати на медицину, реабілітацію поранених або ж не розсіювати на десятки маленьких затишних медійних схем. Бачу, тут прямо мафія, завершила своє звернення Мар'яна Безугла. Як ви гадаєте, чи треба відміняти телемарафон та чи взагалі є від нього користь? Пишіть ваші думки у коментарях, а також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на КиївВладу.